Святу Православну Церкву України, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської і всієї України, священноархімандрита Свято-Успенської Києво-Печерської лаври і владику нашого високопреосвященнішого Павла, архієпископа Хмельницького і Шепетівського, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Митрополичий, архієпископський, єпископський, священичий, священнодияконський, монаший, іночеський чин, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Священників і священномонахів, благодійників святого храму цього, воїнство наше, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, нехай помине Господь Бог в царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
За всіх тих, хто боролися і борються за волю України, воїнів наших, волонтерів, лікарів, капеланів, всіх людей доброї волі, що сьогодні стоять в обороні держави нашої від ворога супротивника окупанта російського, за добре повернення їх додому, до своїх родин, за визволення поневолених, за віднайдення безвісти зниклих, за оздоровлення всіх тих, що в лікарнях, госпіталі, вдома хворими перебувають, за всіх тих, хто в дорозі і на чужині перебуває, за щасливу дорогу перебування і свій час повернення додому і до своїх родин, за всіх іменинників, іменинниць дня сьогоднішнього, щоб Господь Бог їх благословив, за всіх тих, хто нас любить, і за всіх тих, хто нас ненавидить, за всіх первинство храму цього святого, вас і всіх православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Заповімо молитву нашу Господу.